Привіт! Сьогодні ми покажемо, що має бути у тривожній валізі для дитини. Така валіза потрібна, щоб бути готовим у будь-якій надзвичайній ситуації, коли треба швидко покинути дім або чекати допомоги.
Почнемо з найважливішого – документів та засобів зв'язку. Беремо копію свідоцтва про народження та контакти батьків і адресу. Тепер беремо блокнот і ручку. Беремо зарядний пристрій і повербанк. І телефон.
Далі все, щоб почуватися чисто і безпечно. Вологі серветки, зубна щітка та паста, мило та індивідуальна аптечка, яку зібрала мама.
У валізі мають бути чисті та теплі речі. Теплий светр, шапка та рукавички.
А сукня?
А сукня не потрібна у валізі.
Без цього нікуди. Вода та їжа, яку не треба готувати. Пляшечка води, соломка та цукерки та обов'язково сік. Саша, це валізу.
І не забудьте про речі, які допоможуть не хвилюватися. Фото родини або іграшка, розмальовка або книжка, навушники.
Ой, знову світло вимкнули.
Аня, так ми забули за фонарики.
Головне правило: тривожна валіза має бути завжди під рукою і готова. Раз в декілька місяців перевіряйте її, щоб у неї усе було в порядку. Така підготовка – це не страх, це впевненість у собі. Наші валізи готові, а твоя?
Наші валізи готові, а твоя?